Господь його потребує. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слухаючи сьогодні уважно Святе Євангеліє, воно вводить нас у неділю перед Пасхою, у неділю, яка називається Пітною неділею. Ісус Христос не тільки сам добровільно йде на добровільні страждання в Єрусалим, але Він підводить своїх учнів до тієї події, яка має бути, яка є пов'язана із відкупленням людського роду. Учні ще до кінця не збагнули цього, хоч Він їм неодноразово про це говорив. Вони бачили, з якою радістю сприймають Ісуса Христа, сприймають після тих багатьох чудес. І ці виклики, які вони надають, в перекладі означають «спаси нас». Люди втомилися бачити оце римське військо, люди втомилися жити за законами чужої держави, люди хотіли повернутися назад до того Бога, якого вони не бачили, про якого пророкували пророки, хоч і накладали їм важкі закони, важкі приписи юдейського народу, але вони були згідні вже повернутися знову до попереднього життя. Адже вони усвідомили, що Ісус Христос насправді є цар миру, тому що навіть Його в'їзд на осляті, на цій покірній, лагідній тваринці, символізував Його мирний оцей марш. Кожен імператор, кожен завойовник, який завойовував міста, села, він тріумфально в'їжджав на коні, як цей переможець. Але бачимо, що Ісус Христос, Він завжди є покірний, Він завжди є тихий, Він завжди є смиренний. Ісус розумів, що ті люди, які стеляють дорогу вітками пальми, скидають з себе одежу, стелять під ноги осляту, щоб було м'якший оцей хід цієї тваринки. Він розуміє, що за декілька днів це осанна, благословен той, йде в ім'я Господнє, вони змінять на розіпни його. Як дуже часто людська психіка, спосіб Сприймання, стиль життя є неодинаковий. Як дуже часто можна людину розхитати, можна людину зламати, можна людину застрашити, можна людину підкупити. І так дійсно ці події немов би є співтотожні з теперішніми подіями у нашій державі, особливо на сході нашої держави. Якщо би народ був не розхитаний, якщо би народ був монолітний, нероз'єднаний, неподілений, напевне, що і не допустили би цієї війни. Народ розхитали, народ поділили, народ розсварили, народ вбили. Тому що казали стільки років, десятиліттями, що немає Бога, закривали церкви, плюндрували людську свідомість. І бачимо, що повний атеїзм, який був на Сході, оце повне безбожництво привів до цієї війни. Чого потребує Господь? В сьогоднішній євангельській розповіді потребує оце осля, на якого ще ніхто не сідав, яке не було задіяне до будь-якої праці. Чого потребує від нас Господь? Потребує пам'ять про Пасху, про той перехід з цього земного життя до життя небесного, до життя вічного. Ми з вами, дорогі браті і сестри, наближаючись до цього Великого посту, підготовляють нас у цій неділі Митаря Фарисея, вчорашня неділя про блудного сина, хоче Господь нашої свідомості, щоб ми зрозуміли, якою дорогою ми прямуємо, до кого ми йдемо. Хто був на вчорашній службі, уважний, коли правив нас парох отець Іван Галімурка, він дуже так гарно сказав, що нас потребують і чекають до того часу, поки живуть наші батьки. Чекають нас у батьківському домі. Тільки батьки минаються, залишається хтось, один із дітей на тій батьківській хаті, він же створює свою сім'ю, свої правила, свої умови. Там зовсім інакший кодекс життя. Це в кращому випадку. В іншому випадку, коли оцю батьківську хату продають зовсім чужим людям. І тоді ті діти, які народилися і виростають, питають дозволу, чи можна ступити на це подвір'я, де вони виростали, де бавилися, де зростали. Але ми повинні Розуміти, дорогі браття і сестри, що цей люблячий Батько Небесний Отець, Він завжди на нас чекає. Він чекає не одне покоління. Він прийняв наших батьків, наших прабатьків. Він чекає на нас. Він чекає на всіх людей, яких покликав до цього земного життя, щоб побачити їх у житті небесному, побачити їх у вічності. Чого потребує від нас Господь? Господь потребує від нас люблячого і милосердного серця. Він потребує від нас чистоти нашої душі, наших помислів, наших вчинків, нашого щоденного прожитого життя. Щоб не тільки кричали «Осанна» тут у церкві, в храмі, щоб не тільки ця осанна була вознесена в наших щоденних молитвах, щоб ця осанна була тим гаслом нашого життя. За кожний прожитий день, за кожний зроблений поступок, і ми сказали: Господи, ми Тобі дякуємо, що Ти нас захоронив, врятував, спас від упадків, від гріхів, від недобре продуманих якихось наших злих вчинків. Того потребує від нас Господь. Ми з вами наближаємося до тієї суботи, М'ясопусної, яка веде субота Задушна. Що це значить? Де ми знову і знову не тільки в пам'яті повертаємося до своїх померлих батьків, померлих рідних чи знайомих, а де ми маємо можливість по-особливому якось попросити Господа, щоб Він зробив немов би цю амністію для тих душ, щоб Він проявив ще і ще милосердя, щоб Він простив їхні гріхи земного життя, які були забуті, чи неналежно визнані, чи висповідані. Поминання вселенське, де моляться за всіх, праведників і грішників, тому що Господь любить усіх однаково, і тих, що відступають від Нього, подібно як ці блудні сини, впадають у гордість: Господи, ну я вже вийшов з-під контролю батьківського, вони вже мене не контролюють, я вже хочу належно жити сам так, як я цього хочу. Як диктує мені це життя. Маю роботу, маю заробіток, маю добрих друзів. Я можу втратити в колі наших друзів, сам особисто, твої заповіді, і ти мені не до розплачі. Часом ми є такими, як цей старший син: Господи, ми Тобі так вірно служимо, але чомусь мій брат чи моя сестра, які не ходять до церкви, не моляться, чомусь мій сусід, який дуже багато живе, чому Є. А я в руку викликаю, заношу молитви, працюю щоденно тяжко, і я цього не маю, що має Ісус. Що каже Господь? Дитино, все моє твоє. Боже Царство, Бога є життя вічне. І Він каже, що це є наше то царство, якщо ми навернемося. Якщо ми тут в тайні покаяння щиро покаємося, якщо ми по-справжньому звернемо це наше життя, мислення, думання, стосунки, поступки, якщо ми з'єднаємося з Сином Божим, з тим, котрий йде спочатку в Єрусалим, щоби постраждати, щоби померти і щоби воскреснути в тій новозавітній Пасці. Що потребує від нас Господь? Він потребує нашої свідомості. Тому стараємося, дорогі браті і сестри, оце наше земне життя переглянути, змінити і дати собі постанову, попросити Небесного Отця, випросити в Його Сина, випросити в тої посередництва Пресвятої Богородиці, щоб вони спричинилися і долучилися, щоб це наше земне життя було настільки правильним і правдивим, щоб воно привело нас до життя вічного у Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!